Астрологічний прогноз 23 вересня, вівторок. Не приймайте доленосних рішень. Проживайте життя спокійно, не поспішаючи. В цей час дуже гарно брати аскезу на 3, 9, 12 чи 108 днів. Особливо 108 гарно. Навіть можете взяти аскезу від деструктивного спілкування. Будьте чесними з собою. Признайтеся собі, що і хто вам заважає зараз жити. Думайте і скажіть собі, чи дійсно з тим, з ким ви спілкуєтесь, вам комфортно. А може, навіть з тим, з ким ви проживаєте, вже відносини себе віджили. Тільки не виправдовуйте свої дії, чи, скоріш всього, бездіяльність. Не жалійте нікого, подумайте в першу чергу про себе. Якщо вичерпалися ці відносини, то краще поставити крапку зараз. Ще, можливо, вам вже дуже не подобається ваша робота. Наприклад, ви зовсім не хочете на неї ходити. Тоді теж краще зараз з нею розпрощатися. Відмовляйтесь від поганих звичок. Якщо ви пили раніше 4 чи 5 чашок кави, наприклад, пийте хоча б 2. Якщо ви викурювали 10 цигарок, викурюйте хоча б 5. Гарний час зараз позбуватися поганих звичок. Обирати гарні собі звички для дальнішого життя. Головне, щоб ви в себе вірили. Не слухайте чужу критику в свою адресу. Бережіть своє здоров'я. Багато вірусних захворювань, зверніть на це увагу. Хочеш знати більше астрологічних новин? Підписуйся на мій канал і посміхайтеся. Це найкраще, що ви можете зробити саме зараз.